Отець наш Небесний, ми зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати послання до Галатів святого Апостола Павла. Минулого разу ми розпочали п'ятий розділ цього послання, в якому йдеться мова про свободу в Христі. Отож читаємо перших три вірші із цього розділу. Павло пише. Христос для волі нас визволив. Тож стійте і не піддавайтеся знову в ярморабства. Ось я, Павло, кажу вам якщо ви обрізуєтесь, то не буде вам ніякої користі від Христа. Також свідчу знову кожній людині, яка обрізується, що вона повинна виконати весь закон. Ви не можете виконувати тільки ті вимоги закону, які є вам до вподоби. Ви не можете проігнорувати систему покарань та велику кількість вимог, котрі містяться в законі. Ви маєте визнати та виконувати або весь закон, або нічого. І я задоволений тим, що не перебуваю під дією закону. Я маю волю в Ісусі Христі. Я маю щиросердечно визнати, що маю проблеми та складнощі постійно радувати Господа. Проте, Господь є той єдиний, котрого я намагаюся радувати. Я не дотримуюся вимог якої небудь системи законів, бо сказано також свідчу знову кожній людині, яка обрізується, що вона повинна виконувати весь закон. Далі Павло пише, ви, що виправдовуєтеся законом, залишилися без Христа, відпали від благодаті. Якщо ви були спасенні вірою в Ісуса Христа, а потім знизилися до рівня виконання закону Мойсея, тоді ви відпали від благодаті. Два великих діяння Господа стоять поміж становищем пропащої людини та людини, котра служить Богу. Цими діяннями є спасіння та освячення. Як ми вже переконалися, спасіння є виправданням вірою. І тут усе дуже важливо освячення означає, що після твого спасіння ти розпочинаєш життя на новому рівні. Рання церква більше уваги приділяла характеру свого життя, її життя було відображенням світу. Сьогодні зовнішній світ зверхньо дивиться на церкву та проходить повз неї через те, що ми є дуже заклопотані, не наче мурахи, натомість. Аніж намагатися робити гарні та добрі вчинки ми маємо жити праведним життям? Якщо ми радуємо Ісуса Христа, тоді наші вчинки та діла також будуть добрими? Я переконаний в тому, що питанню освячення в посланнях апостола Павла до римлян та до Галатів надано дуже багато уваги, більш ніж будь-де. Отже, яким чином тепер Господь. Робить спасенного грішника праведною людиною. Бог надає йому нову природу. Тоді чи він мусить дотримуватися вимог закону? Звичайно, ні. Ні, це слід особливо підкреслити. Це зовсім не означає, що людина має порушувати закон, натомість її закликано вести життя на більш високому рівні не має ніякої користі в старій натурі людини. Апостол Павло зрозумів це, він також на власному досвіді переконався в тому, що немає могутності і в новій природі людини. Стосовно спасіння, апостол Павло говорить знаю, що в мені, тобто в плоті моїй, не живе добро. Він знає, що бажання добра є в мені, але щоб виконати те. Того не знаходжу Римлянам 7,18. Як спасенна людина, апостол Павло виголошує О нещасна я людина! Хто визволить мене від цього тіла смерті? Апостол Павло не боїться втратити своє спасіння, проте він є християнином, котрий зазнав поразки. І тепер Бог надає новий принцип. Далі в цьому розділі ми побачимо, що новий принцип. Є плодом Духа Святого. Для деяких християн вести християнське життя згідно цього метода, є такою ж неприродною справою, як, скажімо, життя на місяці. Вони ніколи не уявляли навіть собі можливість їхнього життя на місяці, можливо, що вони навіть ніколи не чули про це, мій друже. Але Бог бажає, щоб саме таким життям ми жили вірою. Ми є спасенні благодаттю, ми маємо жити благодаттю Божою. Отже, апостол Павло каже, читаємо п'ятий вірш із п'ятої глави послання до Галатів. А ми духом чекаємо, сподіваємося праведності через віру. Надія праведності це єдина пророцька згадка у цьому посланні апостола Павла. Саме це слід відзначити, тому що у всіх своїх посланнях. Апостол Павло завжди говорить щось про Вознесіння церкви або прихід Ісуса Христа на землю для того, щоб установити своє Царство. Однак тут, у Посланні до Галатів, апостол Павло каже лише про сподівання праведності через віру, а надія праведності є Господь наш Ісус Христос. Єдина надія є благословенною надією. А Ісус Христос є наша праведність. Я вже відзначав раніше той факт, що послання святого апостола Павла до Галатів мало дуже важливе значення для богослова Мартіна Лютера та інших реформаторів. Я переконаний в тому, що саме з цієї причини вони так мало часу приділили пророцтвом. Всі школи пророцтва відносно часу Другого приходу Ісуса Христа часто наводять цитати створів Мартіна Лютера та інших реформаторів відносно цього питання. Однак я глибоко переконаний в тому, що від того, що було укладено ранньою церквою і до нашого сторіччя, не було аж ніякого розвитку пророцтва. Однак у нашому Двадцятому сторіччі. Пророцтво набуло швидкого розвитку. Можливо, початком цього руху були інститути вивчення та дослідження Біблії, а потім дві або три наших духовних семінарії. Саме робота цих закладів призвела до вивчення пророцтв. Таким чином стає зрозумілим таке коротке звернення апостола Павла до пророцтва у посланні до Галатів. Оскільки тут він наголошує на благовісті Божому та християнському житті, вивчаючи Біблію, дуже важливо розуміти, які пріоритети розглядаються в її окремих книгах, які питання були найважливішими на час укладення цих книг. Невизнавання цього призводить до неправильного розуміння та неправильного тлумачення святого Письма. Що саме трапилося в випадку цитування отцями церкви стосовно питання пророцтва? Нарешті слід незаперечно визнати той факт, що єдиними авторитетами у питанні пророцтва є апостоли Павло, Петро, Яків, Матвій, Марк та Лука. Ми маємо уважно вивчати все, що вони написали, відносно пророцтва. Однак галатам апостол Павло просто написав А ми духом чекаємо, сподіваємося праведності через віру. На мою думку, апостол Павло говорить так у своєму посланні тому, що віруючі люди не досягнуть праведності у цьому житті. Але найбільшою людською вадою сьогодні я вважаю переконання в тому, що ти досяг праведності. Люди, котрі вважають себе праведними, насправді є такими ж грішниками, якими є всі ми, проте вони не відають цього, читаємо шостий вірш із п'ятої глави. Бо в Ісусі Христі немає сили ні обрізання, ні необрізання, але віра, що діє любов'ю. Отже, ніяка система законів не приведе тебе до християнського життя. Натомість, формула християнського життя є дуже простою, віра, яка діє любов'ю. Далі, розглядаючи послання до Галатів, ми побачимо запропонований апостолом Павлом спосіб дії. Однак слід пам'ятати, що все базується на цій простій формулі, віра, яка діє любов'ю. Саме таким є шлях до християнського життя. Віра набуде здійснення через любов. Любов буде плодом Святого Духа. Читаємо сьомий вірш. Ви бігли добре. Хто перешкодив вам коритися правді? Апостол Павло докоряє Галатів та лагідним тоном виголошує їм догану все було чудово у житті Галатів до приходу юдеїв-законників. Правда, про яку йде мова у цьому вірші. Звичайно, є Євангелієм та особисто Господом нашим Ісусом Христом. Далі читаємо таке переконання не від того, хто покликав вас. Це переконання надійшло не від Ісуса Христа, а з якогось іншого джерела. Мала розчина заквашує все тісто. Дев'ятий вірш в Святому Письмі в книгах Старого та Нового Завітів розчина. Розчин дріжджів для заквашування тіста, завжди використовувалась для зображення зла. В Євангелії згідно Матвія 1333 коли жінка бере розчину та кладе у три мірки муки, ця розчина не є благовістям. Проте це може бути саме тим так званим благовістям, котре існує в сучасному світі на вельми законній основі. Однак, по суті, все ж таки є злом. Насправді, апостол Павло виголошує той факт, що це зовсім не є благовістя. Господь Ісус Христос застерігав своїх учнів від закваски фарисейської, про що знаходимо свідчення в Євангелії згідно Матвія 166. Я переконаний в тому, що сьогодні нам слід остерігатися закваски легалістів, тобто законників. Бо це є страшна та дійсно жахлива річ. Легалізм проголошує, що коли Ісус Христос помер на хресті за Тебе і мене близько двох тисяч років тому, Він не надав нам повної можливості спасіння, натомість я мушу пройти ритуал хрещення або шукати щось від Святого Духа, аби отримати спасіння повністю. Друже мій. Але я отримав все це тоді, коли я повірив в Ісуса Христа. Тепер я набуваю досвід після Свого Спасіння, однак Це нічого не додає до мого Спасіння. Ісус Христос є Той, хто здійснив наше спасіння. Господь Ісус Христос наказав жінці взяти розчини та покласти її на три мірки муки, що символізує благовістя. Або іншими словами. Рощина була покладена в благовістя, і саме вона робить благовістя немов би приємним для звичайної людини. Сьогодні, друзі, забагато розчини додається в Євангеліє, аби зробити його більш приємним та смачним. Дійсно, смак від цього покращується. Однак нас попереджено не робити цього. Читаймо далі. Я певний за вас у Господі. Що ви не будете мислити інакше. А хто бентежить вас, хто б він не був, понесе на собі осудження. Апостол Павло переконаний в тому, що, врешті-решт, галати відкинуть вчення юдеїв-законників. Апостол Павло говорить Я певний за вас. Я певний в тому, що коли ви знову стоятимете ногами на землі та витягнете голови з хмар. Тобто критично оціните власний досвід, тоді ви знову повернетеся до Євангелія, котре було проповідуване вам, і ви побачите, що вчення юдеїв-законників було хибним, що воно було, не наче розчина. Далі апостол Павло запитує брати, коли я ще проповідую обрізання, то чого мене переслідують? Тоді припинилася б спокуса Христа. На ці рядки необхідно звернути особливу увагу. Павло запитує Коли я проповідую обрізання, тоді чому мене переслідують? Додавання чогось до Євангелія робить його сприйнятним. Проте Євангеліє, власно, не є прийнятним для звичайної людини. Проповідування Євангелія в деяких людях збуджує вороже ставлення. Тому апостол Павло запитує Якщо я на свій розсуд додам щось до Євангелія, тоді чого мене переслідують? Тоді припинилася спокуса Христа. Насправді Хрест Ісуса Христа є зневагою всього того, чим пишається людина, хрест Ісуса Христа є зневагою людської моралі, бо Він засвідчує неможливість виправдання людини її ділами. Хрест Ісуса Христа. Зневажає людську філософію через те, що він примушує звертатися до віри, аніж до розуму. Він є зневагою людської культури, тому що відкриває свої істини немовлятам. Хрест Ісуса Христа є зневагою до соціальної нерівності людей, бо Господь Небесний вибирає бідного та покірного. Хрест Ісуса є зневагою власної волі людини через те, що він кличе до беззастережного послухання та покори, хрест є зневагою до погорди людської, тому що він розкриває безмежну гріховність людського серця. Хрест Ісуса Христа є образливим для гідності людини, тому що вимагає її повторного народження. Ви розумієте, що тієї ночі Фарисей Никодим, дуже релігійний та побожній чоловік. Глибоко образився, коли Ісус сказав йому про необхідність народитися знову. Саме з цієї причини багато проповідників, котрі проповідують вчення про нове народження, мають багато клопоту, деякі віруючі, абсолютно не мають бажання народжуватися знову. Вони вважають себе достатньо праведними такими, якими вони є. Для таких. Так званих віруючих, думка про нове народження є образливою. Отже, хрест Ісуса Христа є прикрістю для людської природи. Але Христос сказав хто не народиться від води та духа, навіть не побачить Царства Божого. Один з моїх вчителів в духовній семінарії сказав дуже мудру річ Він сказав нам Молоді друзі, Ніколи не слід прикрашати або змінювати Євангеліє саме через спокусу Христа. Ви маєте визнавати її, але не перебільшуйте цю спокусу. Іноді, в своєму викладі Євангелія, ми буваємо образливими та зневажливими. Нехай Господь простить нас за це. Далі апостол Павло пише О, якби видалені були ті, що підбурюють вас. Павло бажає, аби галати позбулися тих юдеїв-законників. І далі, ви ж, брати, покликані для свободи, аби тільки свобода ваша не стала приводом для догождання плоті, але любов'ю служить один одному. Існує три способи ведення християнського життя, однак два з них не працюють. Одним з цих двох недійсних способів є життя. В дотримуванні вимог закону, що саме розглядає апостол Павло. Другий спосіб є життя за дозволом, що апостол Павло розглядає в своєму посланні до римлян розділ шостий. Після нашого спасіння, благодаттю Божою, чи можемо ми жити в гріху? Апостол Павло відповідає: Господь забороняє, людина не може жити в гріху та водночас бути християнином. Отже, людина може не навмисно вчинити гріх, але вона позбавиться його. Блудний син може опинитися в свинячому стілі, проте він не зупиниться там, і, звичайно, свиняче стіло не стане його постійним помешканням. Він піде звідти. Отже, християнське життя не є життям легаліста або життям за дозволом, третій спосіб жити християнським життям. Полягає в житті, у волі, і про це ми поговоримо з вами в нашій наступній радіопередачі. А поки що бажаємо вам, друзі, триматися Господа нашого Ісуса Христа, триматися Його святого Слова, триматися живої церкви Божої. Нехай Господь благословить вас зростати духовно, вкорінюватися у вірі і всю свою надію покладати на Спасителя Ісуса Христа. Нагадуємо вам слухати нас в цей самий час і на цій самій хвилі. Моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі!